Доброго ранку, Україна. Поки зранку їду на роботу, прогрівається машина. А деякі моменти життя свого хочу поділитися з вами. Є в мене кум. Кума звати, ну так, візьмемо віртуально Василь. Не буду казати його ім'я, бо може хто пізнає. Василь. Це мій однокашник по військовому училищу. Ну і відповідно у нас судьба склалася військова. Так от, <laughs> у кума є син. Я його хрестив. Зараз він працює, ну, будемо говорити, у Верховній ставці. От. І як зараз себе веде мій кум, полковник, уже війна йде 4 роки. Яка ж його поведінка і що він бачить? Ну, я знав, що він промосковський раніше, от, що точно також вони і сина виховали. Жінка в нього теж москалька, але жінка хитра, вона обслуговує дітей еліти по музиці. І, розуміючи, що вже і еліта перейшла на українську мову, вона вивчила українську мову. Він ні в какую, не хоче. Ну просто все життя прожив в Україні. І кінчав київську школу, от, в Києві навчався, все. Батько в нього полковник. Ну, сім'я військових. Але ж питання в тому, а як же зараз? А зараз дуже просто. Буквально декілька днів назад ми з ним говорили по телефону. Він говорить, ну так, про сім'ю, там, про таке буденне. От. Але ж питання в тому, що потім завжди він затрагує питання, от якби не Майдан, от якби на Майдані не скакали, було б все нормально. Я став задумуватися, а що з ним не так? От я його питаю завжди: Вася, а скажи мені, будь ласка, от коли куди прийшла Росія, стало краще жити чи ні? Тим народам, де прийшла Росія? Може, кажу, Чечню вспомним, більше мільйона жертв. Маленька, маленька країнка. Може, кажу, вспомним Грузію, що вони там витворяли і зараз витворяють. Може, кажу, Придністров'я, як вони відділяли, і що вони витворяли там.
Куди не кинься, куди не кинься, кругом розруха. Я взагалі за Абхазію не говорю, тому що там в Абхазії те, що вони зробили, я, будучи офіцером, був там на курортах, на цих, де відпочивав свій час в 30-х роках і Ворошилов, от, і Будьонний. От, я бачив ці, ну, я в них просто відпочивав, у нас була така можливість. От, і я побачив зараз цю розруху, яка там в Абхазії, то це просто, ну, це просто нонсенс. Країна, яка маленька, маленька територія, яка в субтропіках живе. І все заросло. Все. В Абхазії вічна весна. От коли я тоді приїжджав туди, там була вічна весна. Зараз це просто жах. От. Чи може Арменія зараз втекла, буквально втекла від них, тому що вони не хочуть оцієї філософії імперської, оцієї розділяй і властвуй, яку вони приміняють до народів. Це просто жах. От така судьба. І нічого з нього не зробиш. Йому теж вже 70 років буде в цьому році. От, і з голови з нього цю імперськість, оце відношення до України не виб'єш. Він вважає, і вважав, і буде вважати. І оце такі їхні діти, оце ж їхні діти повиростали і будуть керувати Україною. Це жах, це просто жах. Ну як те саме? Я думаю, що просто, ну, нужна. От як зробили чехи? От чехи зробили дуже правильно після Другої світової війни. До Другої світової війни 90%, 95% у них була німецька мова. Все було німецьке. Після Другої світової війни прийняли закон, всіх німців в Німеччину, от хочеш ти, не хочеш ти, всіх німців в Німеччину, чешська мова, півтора року пройшло, і чехи заговорили своєю мовою. Це нормально. Євреї відновили свою мову, яка була мертва більше 2000 років. Ну, це просто фантастично. Треба вчитися у євреїв, як відновити свою мову. А у нас? А ми повинні це зробити, тому що у нас код. Всередині кожного українця сидить код український. Тому я вважаю, що битва ще попереду. Битва дуже серйозна, дуже страшна. <clears throat> Я думаю, що всім проукраїнським силам треба гуртуватися. От, і просто-напросто сказати самі собі, це наш є останній бій. Якщо ми зараз цей бій не виграємо, Ми втратимо собі націю. Просто втратимо. Ми повинні це зробити. У нас є історія, є пам'ять, є періоди, в яких Україна була оточена з усіх сторін і вижила, і ця пам'ять повинна спрацювати. Підсвідомість, матриця українська, вона повинна спрацювати у кожного українця. От таким чином. Дякую вам і дай вам Бог здоров'я. Слава Україні!